Наші юні учасники сьогоднішньої програми мужньо справились із своїм завданням і подарували нам неперевершений ефір.
Настав хвилюючий момент дізнатись, як оцінили їх старання наші судді.
Панове судді, ваші оцінки.
Оцінки для Аліни Чайківської. Десять, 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 десять.
Оцінки для Єлизавети Дорошенко. Десять, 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 десять.
Оцінки для Уляни Гречаної. Десять, дев'ять, десять, дев'ять, десять.
Оцінки для Феді Скляренко. Десять, дев'ять, десять, десять, десять.
Оцінки для Анастасії Багінської. Десять, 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 десять.
Оцінки для Ольги Трашкальової. Десять, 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 десять. За сумою оцінок у цій програмі лідирує одразу чотири конкурсанти із максимальною кількістю балів п'ятдесят. Ну от і завершилась перша програма нового сезону.
Ми з вами познайомились із першими наймолодшими учасниками номінації «Вокал від п'яти до восьми років».
Виступи другої половини ми побачимо у наступному ефірі всеукраїнського дитячого шоу «Крок до зірок!»
Дивіться нас і завжди залишайтеся дитиною у серці.
До зустрічі!
Цьомки!
Бувайте!